Старі назви. Якщо старі назви там.
Серед 41 пам'ятника, які обліковуються на території міста, пам'ятник Леніну, якого вже немає, пам'ятник Артему, будинок, якому виступав Калінін, там знаходиться меморіальна дошка, це будинок культури імені Леніна, вулиця Леніна, 60. Відома будівля. Є ще пам'ятне місце, пов'язане з перебуванням Островського на Слов'янському курорті, але це питання, яке ми повинні розглянути. І станція, на якій працював Горький, русский писатель. Це на будівлі нашого залізничного вокзалу, там є пам'ятна дошка. Знов таки, це питання також треба розглядати на комісії.
Вулицю Жовтневої революції назвати іменем Героя України, борця за незалежність України В'ячеслава Чорновола, який двічі був у нас у Слов'янську і виступав у приміщенні міського руху на теперішній вулиці Жовтневої революції. Вулицю Профінтерну назвати вулицею організатора і першого голови Слов'янської організації руху Володимира Чернявського, який народився і жив на цій вулиці. Вулицю юних комунарів назвати, я вже сказав, князя Володимира Великого.
А где наши герои соцтруда Сапунцов? Где наш труженик, великий труженик Рыпаленко Петр Афанасьевич, герой социалистического труда? Где наш дважды герой Украины, пловец, выпускник школы слепых, дважды герой Украины? Где наш герой Украины, бывший мэр города Палий, герой Украины, единственный у нас на центральной аллее захоронен? Где у нас герой социалистического труда Амельяненко, строитель?
Серед тих 130 назв, які вже вибрані на зміну комісією, їх потрібно розподілити на декілька категорій, на мій погляд. Перша категорія – це ті назви, які такі стратегічного значення. Це назви центральних площ, центральних вулиць, по яким мають приймати рішення, ну, влада міста. Друга – це ті категорії, це ті назви, які, ну, мають історичні Історичну назву, да, попередню, яка зараз би могла б поміняти безболісно. Ну і третє, все ж таки потрібно враховувати думку мешканців цих вулиць, що там мешкають безпосередньо, люди, які там живуть.
Пройшлися по всьому списку вулиць міста Слов'янська, їх згідно архітектури 691, і ми вибрали поки що на даному етапі 130 вулиць, переулків, тупиків і так далі, які підлягають декомунізації. Тепер питання стоїть, щоб замінити ці вулиці відповідними назвами, які будуть відповідати нашій історичній пам'яті, відповідати історії конкретно міста Слов'янська, щоб це задовольняло нашу громаду і нашу свідомість.